У мене в руках C X P M M R S один від I C S Airsoft, і це два кома дев'яносто два кілограми металу та адреналіну. І в нас сьогодні експрес-огляд на один із найцікавіших живих автоматів на Airsoft ринку. З коробки все звучить багатообіцяюче, ну, за заявами виробника, по крайній мірі. Пружина номіналом М сто двадцять, повний метал, а також напівавтоматичний та автоматичний режим вогню, але це не саме цікаве. Отже, коротко, вага дві тисячі дев'ятсот двадцять грам, довжина від восьмисот тридцяти до дев'ятсот тридцяти міліметрів, довжина внутрішнього стволику триста сімдесят п'ять міліметрів і калібр його невідомий, оскільки з тайванськими брендами в плані інформації десь так само, як з китайськими. Але є підозра, що калібр його становить шість цілих чотири сотих міліметри. Пробіжимось по матеріалах. Стандартно полімерний сток, полімерна ручка, а також полімерні flip-up цілики. Ресівер та фронтсет виконано з сплаву, а такі елементи, як гальмокомпенсатор, заслінка затворного механізму та сам затворний механізм, за даними тайванців, виготовлено зі сталі. І хоча зовні він виглядає достатньо цікаво та свіжо, найцікавіше ховається всередині. Інноваційний двохсекційний I C S Split Gearbox версії два. А це означає, що за такої потреби ви можете витягнути два піна, дістати апер разом з фронтсетом і частинами гірбокса всередині, замінити їх на новий, наприклад, з коротшим фронтсетом та іншим коліматорним прицілом, і йти роздавати безпосередньо на ігровому полі. До того ж, деякі компоненти цього гірбоксу посилені, також система швидкої заміни пружини, але й це ще не все. Репліка має електронну імітацію руху затвору, а саме віддачі, або ж Electric Blowback. І це не просто покращує гаптичний фідбек від гвинтівки, а ще й непогано так збільшує реалістичність. Все решта, в принципі, типово та звично для аерок. Це верхня довга різпланка, інтерфейс M-Lock на фронтсеті, а також збільшена захисна скоба спускового гачка. Єдиний мінус цієї гвинтівки – це комплектація бункерним полімерним магазином на триста куль, але в нього є Windows. А тепер вйо до хрону і стрільби. І, ну, буду з вами чесний, спершу я був достатньо скептичний щодо цієї гвинтівки, але приємно, коли твій скепсис розбивається аргументовано та ґрунтовно. Результати хронування говорять самі за себе, і це заводська пружина, ніяких втручань в структуру цієї гвинтівки не проводилось. А по стрільбі скажу так, ця штука пакує настільки голосно і впевнено, що активні наушники must have.